Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні з вами я, Nezer Sniffer. Сьогодні цей ролик буде про те, що как би незвичний ролик, то що перше, то що у мене нова рубрика про Jailbreak, то що про яку якби я хотів її зробити з самого початку, хотів її зробити CS 2, але вирішив її спочатку зробити один. Ну і зараз то що переходимо до ролику. Автівки. В Jailbreak є багато видів авто. За мільйон, як летюча машина. Ви можете, якщо вони стоять менше за 100 тисяч, то ви їх можете заспавнити де завгодно, якщо більше, то тоді тільки в гаражі. Ну, є дві автівки, які якби виділяються з цього всього натовпу. І зараз я говорю про ці дві легендарні автівки. Shell Mark 5. Перше, то що автівка на цьому аккаунті вона була у мене друга автівка після пікапа. Що? А ще друга є, яку я вам зараз покажу. Почнемо з такого параметру цих автівок, як скільки вони коштують. Shell Mark 9 він коштує 98 тисяч, а Lamborghini в цій грі коштує 100 тисяч доларів. Тому ну, а зараз подивимося на швидкість, то що яку ми можемо розвинути. У мене підлаго, тому максимальна швидкість, яку реально на Shell Марку ця швидкість 140 км в годину. Ну, МПH що в грі це максимально. Ну а що якщо ламбу взяти? Беремо ламбу. А ми переходимо до Lamborghini. Lamborghini. Авто я можу повторюсь, то що це авто, яке стоїть 100 тисяч. І воно якби зараз подивимося, яку воно швидкість тут розганяється. 110 PS. Як по-моєму, тут це мало, ну, якби, то без ніякої прокачки То що розігнатися нормально, то це буде так собі. Може, це в мене щось там. Но на ці авто, якби розігнатися так от на 100 кілометрів 110 десь. А я вам підкажу, то, що це стоїть 100 тисяч, а то 98. 2 тисячі ви можете зекономити на 2000. А оце бред повний, якщо ви. Ну, хоча я економний по грошам бачно. Ну, не до цього. Зараз ми подивимося аспекти, як то що унікальність цих автівок та не як то що подивимося їхні унікальні то що речі, що того, що нема в іншої автівки, чи та місце знаходження цих автівок в грі. А скільки це коштує? До речі, от вам дополнительний факт може бути, скільки ця хата коштує. Ні, ну, дешево. Зрозуміло, не так, як моя хата. <laughs> 1075. Ну, все одно дешево. Ладно, а ми переходимо далі до унікальності. Так, починаємо далі. Перша особливість авто, то що воно десь знаходиться. То що якщо ви не заспавнили цього авто та його шукати по світу, то воно знаходиться тут, біля цього магазину з стрільбищем, якщо так можна назвати. І ще одна є унікальність цієї автівки, то що це перший, це спорткар один, як по-моєму, який стоїть 98 тисяч. От ми можемо Ламба 100 тисяч. Це чи якби боксер. Боксер це ще спорткар, ладно. Хей. Хенгст. У мене так написано, що він 200 тисяч. Концепт, то що 2 мільйони. То що по більшій частині це дуже рідко, коли такі от автівки спортивні, по-перше, не менше за тисяч коштують. А по-друге, це спорткар, якому підвіска вища, ніж у Lamborghini. Якщо так придивитися, у Lamborghini дуже низька підвіска, і у Lamborghini є деякі Ну і как би це воно швидше, ніж ламба, якби так можна сказати. Двері, коли ти виходиш, то вони відчиняються і вони не зачинені. І, ну, є от така от анімація. А ми переходимо к Ламборджині, які в неї будуть зараз унікальності, вам розповім. Ну, в неї та будьте готові для дуже прикольних унікальностей. Так, дорогі друзі, перше, що я вам хочу підмітити насчет Lamborghini, вона спавниться абсолютно усіх споруджень, там, де четвертий level потрібен, та в вулкані вона спавниться. То що кімната тут за четвертий level, вона в усіх таких кімнатах вона спавниться, та в вулкані. І якби у всіх кримінальних базах, можна так сказати, які безкоштовні. Ну, є тільки біля краймпости, там, де знаходиться також одна із кримінальних баз, куди потрібно віднести діаманти, то оці автівки не, ламби нема, на жаль. Ну, є в неї такі особливості, як то, що в неї одна із найнижчих підвісок. І в мене це помітно, тому що в мене не буває баг, то що у автівок, які низькі підвіски, то в мене воно трясеться. От як ви побачите, так же, як у Вольбайка. У мене гідромасаж. <laughs> Ну, далі, що я можу підмітити, то що Lamborghini автівка, якою можна просто протаранити іншу, тому що із-за такої форми носа, то воно як трамплін може заїхати. Ой. Я куди заїхав? Ну і вона коштує хоча й більше, але менше. Ну, це за тим, то, що ви можете ж вибирати, коли помираєте, де ви заспавнитесь, то ви можете вибрати вулкан, завжди вибирати вулкан. І при цьому ви можете не на тому, що там не можна спавнити ніяких автівок, то ви можете взяти Lamborghini та й все, поїхати. То що вона дуже тут багато тут де спавниться, тому це якби пріоритет. То що якщо вам потрібно кудись швидко, ви десь вам потрібно під'їхати, там ви померли в томбу, вам потрібно під'їхати. Ну, якщо помирав в томбу, то у мене тут є дім, я його обично орендую. Ну, якщо там мої друзі його вже орендували, які по інтернету я з ним познайомився. Ну, а це все. Переходимо до ітогів. Так, ну підведемо ітоги, поки ви там дивилися та хам'ячили щось. Ой.
То підведемо итоги. Ламборджині, то що Шалмарка дуже він дешевший на 2000, але в нього не дуже широкий аспект, тому що як приміняти його, якби, і нема таких унікальностей, які допомагають вам в цьому всьому. Бо то що, а Lamborghini вона коштує дорожче, вона медленніша за Шалмарк на 30 км в годину. Но все одно вона краща по своїй унікальності тарану, тому що в неї така форма. А ще тому що вона спавниться, ця автівка в більших частинах, там, де спавняться грабіжники після смерті появляються. Тому Lamborghini все-таки краще. Копіть на неї або на Шалмарк, якщо вам більше потрібна швидкість, а не доступність та унікальність у тарану, тому що таран не дуже краще. Як по-моєму, то Шалмарк також гарна машина, ну по цим аспектам Lamborghini краще. Поздравляю. Напишіть в коментарях ваше передбачення до цього відео, як ви думали, яка буде автівка краще. Ще і всім удачі, всім до побачення. А, забув. Підписуйтесь на мене та ставте лайкоси, якщо вам сподобався цей ролик. Вже точно до побачення.